Колись злочинці влазили до ваших осель через вікна і підробляли гроші. Але часи змінилися. Тепер вони навчилися знімати гроші з ваших карток на відстані, потрапляти до ваших комп'ютерів через один необачний клік. Вони стежать за вами через смартфони і становлять небезпеку для ваших дітей, навіть коли ті знаходяться у своїй кімнаті. Хто вишукає кібершахраїв і маньяків у безкрайньому невіданому кіберпросторі? Тільки він і його команда — найспритніший ловець програм шкідників і знаток вірусів убивць. Загроза усім хакерам, мужній і спритний майор кіберміліції Георгій Живцов. Він знає усі тонкощі віртуального світу і має тонкий аналітичний розум. Він знайде їх під масками будь-яких аватарок і захистить вас від кіберзлочинців. Дивіться новий комедійний детектив про злочинний світ третього тисячоліття. І будьте обережні, за вами можуть стежити через веб-камери.